Привіт усім! Пропоную виділити кілька хвилин для повторення синтаксису. А зробимо ми це з допомогою лінгвістичної гри «Музика. Мова душі». Це настільна гра від освітнього центру «Школа успіху», яка складається з ігрового поля, яке ви щойно побачили, мішечка, де знаходиться сорок п'ять флеш-карток. Ось ви бачите завдання, наприклад, на зворотній стороні відповідь. Тому ви можете себе таким чином перевірити, чи правильно ви відповіли. Гра призначена для двох гравців або для двох команд. Тому є дві фішки і кубик гральний. Так? Якщо ви потрапляєте на сектор білого кольору, то там приховане завдання практичного характеру. Зеленого кольору, значить завдання творчого характеру. І сектор жовтого кольору, значить питання теоретичного характеру. Як ви бачите, я практично робила всі завдання практичного характеру. Усі завдання побудовані на цитатах із пісень українських виконавців. Цитати оптимістичні, спрямовані на формування віри в перемогу України у війні, взагалі віру у світле майбутнє. Отож, ми вчора розглянули з вами п'ять карток, продовжуємо. Під номером шість картка, ви бачите, жовтого кольору, це завдання теоретичного характеру. І тут я додала п'ять питань. Перше питання. Які поєднання слів не є словосполученням? Ви повинні знати шість таких правил. Можливо, ви зараз уже пригадали їх, але я вам нагадаю. Це поєднання самостійних і службових слів, поєднання слів з допомогою сурядного зв'язку, наприклад, добро і зло. Далі, фразеологізми, складені форми дієслів майбутнього часу, складені форми ступені порівняння прикметників та прислівників. Так, і ще щось, мабуть, підмет і присудок, мабуть, пропустила, так? Шість правил має бути. Далі, наступне питання, чим головні члени речення відрізняються від другорядних. Головні члени речення – це предикативна основа, це підмет і присудок. Другорядні члени речення – це означення, додаток і обставини. Питання ставиться від головних членів речення до другорядних. Наступне питання, у яких випадках вживається тире між підметом і присудком? Запам'ятайте, тире між підметом і присудком вживається, якщо підмет і присудок виражені іменниками, інфінітивами, можливо, інша комбінація, наприклад, іменник, інфінітив, далі числівниками, а також перед словами це, то, ось, значить. А також є додаткове таке правило, тире вживається, якщо підмет виражений займенником і виділений інтонаційно. Наприклад, я українка. Дозволяється вживати тире. Хоча ми знаємо, що є таке правило, якщо підмет виражений займенником, то тире не вживається. Але от такий нюанс є.
Далі, наступне питання – як розрізнити види односкладних простих речень? Типове завдання З Н О про односкладні речення щороку такі завдання є. Щоб визначити вид односкладного простого речення, потрібно спочатку підкреслити граматичну основу. Якщо головний член речення присудок, то спробувати додати до нього особовий займенник. Якщо речення буде читатися із займенником я, ми, ти, ви, то це означено особове. Якщо ми можемо додати займенник вони і речення буде читатися, то це буде неозначено особове. Якщо ви можете додати будь-який із особових займенників, але це буде прислів'я приказки, то це буде узагальнено особове. І якщо ви не, не зможете, ну тобто ви додали особові займенники, але речення не читається, то це безособове речення. Такі присудки можуть виражати, можуть виражатися дієсловами на ното, тобто безособовими дієсловами, а також безособовими дієсловами, що позначають стан природи, стан людини, дієслова буття, дієслова фортуни, можливість, неможливість. А окрім дієслів, у безособових реченнях головний член речення може виражатися прислівником, який також може вказувати на ем, стан природи, стан людини, наприклад, сонячно, хмарно, стан людини моторошно, а також прислівники можливості, необхідності – потрібно, необхідно. І головний член речення може бути інфінітивом. Насправді, взагалі, шість видів односкладних речень, але за шкільною програмою та програмою З Н О їх п'ять, тому що інфінітивне речення об'єднали із безособовим. Якщо головний член речення підмет, то не поспішайте казати, що це називне односкладне. Потрібно перевірити, чи є в такому реченні обставина місця, часу, причин. Якщо є, то це речення, це буде виняток, неповне, двоскладне. Якщо крім підмета лише означення, то це буде називне. Картка номер сім. Яким членом речення виступають виділені слова? Означенням, обставиною чи додатком. Визначте його різновид. Цитата з пісні «Буде весна», виконавець Макс Барських і автор пісні Макс Барських. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях, разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. І виділене поєднання слів на околицях. На околицях – це обставина місця. Тобто чекає, сім'я що робить, чекає, де на околицях. Обставина місця виражена прийменником та іменником. Картка номер вісім. Яким членом речення виступає виділене слово? Обставиною, додатком чи означенням? Цитата з пісні «Буде весна» Макса Барських.
І вільне життя народиться в бункері, бо янголи волю звуть Україна. Виділене слово волю. Виділене слово виступає додатком. Янголи що роблять звуть, кого що, волю. Це буде прямий додаток, виражений іменником у формі знахідного відмінка без прийменника. Коли ми подивимося на ігрове поле, то під номером дев'ять ви бачите червоний сектор. Це означає, що якщо ви потрапили на цей сектор, то у вас запитання нема і ви, відповідно, не можете набрати певну кількість балів, тому що коли ви відповідаєте правильно, ви набираєте певну кількість балів. Картка номер десять. Завдання таке. Чому в реченні вживається тире? Україна – це наша земля. А тире вживається тому, що підмет і присудок, підмет Україна, а присудок – це земля. Присудок буде складений іменний, так, і тире вживається, тому що підмет і присудок виражені іменниками. А також інше додаткове правило – тире вживається перед часткою «це». Картка номер одинадцять. Ви бачите, картка зеленого кольору, а це означає, що це творче завдання. Завдання таке: відтворіть підтекст рядків із пісні, а це пісня «Лови момент», виконавець гурт «Антитіла», автор пісні Тарас Тополя. Відтворити підтекст рядків із пісні з допомогою мемів. Отож, рядки такі: малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі, малюй собі, без ламаних ліній. Бажаю вам успіхів у вивченні української мови, а ми зустрінемося завтра. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і Освітній центр «Школа успіху».